Віддав своє життя, прикривши побратимів. У Запоріжжі прощаються з тридцятирічним Олексієм Саньком на позивний «Аксель». До повномасштабного вторгнення Олексій служив в президентському полку Зе Ес У, потім працював в патрульній поліції Запоріжжя. Його колишній колега Сергій Петрущак згадує, перед війною Олексій хотів змінити професію.
Познавав, скажімо так, програмування, хотів піти працювати програмістом, там вивчав різні специфіки цього направлення. От. Був спортивним хлопцем, дуже любив життя.
Перший день війни сіли за стол вдома поговорити і поругались з ним. Ми прийняли рішення йти. Але він сказав: батько, я піду першим. Дом теж прикривати кому-то треба. Але я просидіти вдома не змог. І через півроку я також став в лави Азову.
Разом із батьком у складі дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Олексій боронив Запорізький, Луганський та згодом Донецький напрямки. Він був командиром взводу вогневої підтримки. Його побратим Тамада згадує, Аксель був справжнім лідером.
Добре, не переймайтеся. Людина, коли ми вночі заїжджали під ворожими обстрілами, без світла, ми нічого не бачили, а у нього тільки була цигарка і прилад нічного бачення. Казав: хлопці, не переймайтеся, все в порядку. Це та людина, яка могла під ворожими обстрілами заїхати на звичайному пікапі на Ельки, завести нас туди, де не могла заїхати броньована техніка.
Вдома на Олексія чекала наречена Ірина. Дівчина розповідає, не було жодного дня, аби вона не отримувала звістки від коханого.
Завжди він мені все писав. Хотіли одружитись, але ставили таке питання, що який зараз сенс, от коли прийдеш, тоді і буде у нас сім'я. А зараз ми і так один до одного маємо любов. У нас головна фраза «Я завжди буду поруч». У мене навіть татуювання під серцем його рукою є. Я завжди буду поруч.
Свій останній бій Аксель прийняв першого травня на Донецькому напрямку.
першого травня я по приїзду його з позиції мала їхати до нього з подарунками день народження, але так сталося, що не доїхала. Він казав, от перед виходом, ми завжди разом, до кінця, до твого чи до мого.
Він е, закрив собою побратимів, і е, деякі з них також отримали ушкодження, але інших він закрив собою. Він прийняв удар на себе, помер героїчною смертю. Він взяв е, цей позивний е, з фільму про собаку-робота, який допомагав оберігати від ворогів. Він нищив ворогів, так само, як і Аксель. Аксель дійсно йшов в бій.
В Олексія Санька залишився шістирічний син від першого шлюбу Кирило. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.